Доброго дня. 17 січня поточного року набрали чинності положення закону України про внесення змін до Платкового кодексу щодо особливості уточнення податкових зобов'язань з податку на дону вартість і платку на прибуток у разі застосування платкового компромісу. І саме у зв'язку з цим виникла необхідність у висвітленні позиції головного слідчого управління фінансових розслідувань щодо реалізації положень закону при звільнення від кримінальної відповідальності. Та попередження виникнення певних непорозумінь в цьому процесі. Податковий компроміс це фактично є державною програмою, яка є складовою шляху на зустріч бізнесу. Ми всі є державними службовцями в першу чергу, і наш обов'язок забезпечення виконання цієї реформи з метою забезпечення належного, безумовного виконання вимог закону України мною надана вказівка керівникам регіональних слідчих підрозділів податкової міліції щодо. Особистої участі у роботі комісій органів ДФС, по розгляду питань пов'язаних з застосуванням податкового компромісу, виважного підходу до правової кваліфікації дій із заниження податкових зобов'язань з податку на прибуток та на додану вартість, недопущення випадків встановлення будь-яких перепон із застосування податкового компромісу до платників податків щодо службових осіб, яких проводиться додаткового розслідування. У разі необхідності негайно, без зайвих зволікань. Звертатись до керівництва Головного слідчого управління фінансових розслідувань стосовно вирішення проблемних питань, пов'язаних з засуванням податкового компромісу, і вирішення яких на регіональному рівні ускладнено. Законом, крім Податкового кодексу, також внесені зміни до Кримінального кодексу та до Кримінального процесуального кодексу, а саме 212 стаття, частина 5, доповнена наступною редакцією. Діяння, передбачені частиною 1 3 цієї статті. Не вважаються умисним ухиленням сплати податків, зборів, якщо платних податків досяг податкового компромісу статтю 284 Кримінального процесуального кодексу до повного положенням про закриття кримінальних проваджень за відповідним пунктом. І, слідчого, наділено повноваженнями і закриття кримінальних проваджень за вказаною підставою. Що стосується кримінальних проваджень за іншими статтями Кримінального кодексу, що розслідується іншими правоохоронними органами України. Це слідчими органів внутрішніх справ, слідчими СБУ. Хочу на цьому наголосити, що правопорушення, пов'язане з умисним ухиленням стати податків, відносяться до компетенції слідчого управління фінансових розслідувань і визначено підслідність за статтею 216. вирішення питань кримінальних провадженнях, що розслідуються в інших правоохоронних органах, і якщо вони. Не стосується операцій, які підпадають під компроміс, чи розслідуються по вказаних операціях, але за іншими статтями, як то стаття 191 розкладання державних коштів, а за іншими статтями, під нашу юрисдикцію не підпадає. І ми ці питання вирішувати не маємо змоги. Позиція головного слідчого управління фінансових розслідувань щодо застосування податкового компромісу на, на дозовому слідстві доведена до керівників регіональних слідчих підрозділів. У той же час. Виникають певні питання, проблемні питання у правозастосовній практиці. Я хочу привести декілька типових прикладів. Податковий компроміс застосовується до сум ПДВ та податконеприбуток по конкретних господарських операціях. Така операція пов'язана з внесенням до декларацій недостовірних відомостей, що само собою передбачає наявність ознак злочину, передбачених статтею 366 Кримінального кодексу України. Але я повторюсь, я вже сказав, що фактично. Під так звану амністію підпадає вся господарська операція. Тому підробки в даному случаї як окремим составом преступлення злочину не буде. Тому закривається стаття І 212, і якщо є в наявності стаття 36 підробці декларації, вона так само буде закриватися. А взагалі це кваліфікується як спосіб скоєння злочину ухилення слади податків. Тому натяк суб'єктами спорядження про те, що стаття 212 Кримінального кодексу у радісування компромісу буде закрита, а 366 не буде закрита, це є. Спекулюванням і навіть в деяких випадках можна вважати зловживанням з боку слідчих, можливі також певні спекулювання чи просто непорозуміння по кримінальних провадженнях, в яких вбачається конкуренція норм між 212, це ухвали склади податків та 191 дівчатоп, що мається на увазі? Це перерахування коштів з підприємств, які які оперують державними коштами, коштами державного бюджету. Та да, дійсно така ситуація може мати місце, а саме. Це кваліфікація дій як розкрадання державних коштів, розкрадання коштів державного бюджету. Також хочу наголосити, що це кваліфікація дій і таких кримінальних проваджень у нас близько 5%, не більше. Хочу пояснити, що дійсно, якщо на суб'єкт господарювання, що здійснює діяльність, перерахувалися кошти із державного бюджету, то дійсно питання застосування статті 191 Кримінального кодексу є. Але застережаю на цю тему. Якщо Наявний факт постачання товарно матеріальної цінності був не встановлений факт завищення цін при державних закупівлях. То під великим питанням є кваліфікація дій за статтею 191. Є факт несплати податків, незаконний налоговий кредит. Слідчих податкової міліції також попереджено про недопущення подібних непорозумінь у кримінальних провадженнях і поставлено вимогу. При виникненні сумнівів виносити такі питання без затримок на обговорення, в тому числі на мій рівень на рівень головного слідчого управління України. Досягнути результату в застосуванні податкового компромісу можна тільки спільними зусиллями. І цю тезу переєструю на наступному прикладі: припустимо, є акт, і якщо платник податків готовий до компромісу, то ми знаходимо порозуміння між інспекцією і слідчим підрозділом фінансових розслідувань. Не передавати відразу цей акт до органу зову слідства, якщо платник готовий до компромісу. Чому я про це кажу? Тому що платник, засувавши своєчасно у найкоротші терміни, податковий компроміс, е е е е є відсутність складу злочину, і цей акт не підпадає для внесення в ЄРДР. Тобто платник уник кримінальної відповідальності, це є позитивом. Якщо акт передано у слідчого по закону, 24 години, щоб внести акт. В, до ЄРДР і ми маємо кримінальне провадження. Дійсно, платник застосовує податковий компроміс, і кримінальне провадження закривається. Але дійсно платнику вигідніше до внесення в ЄРДР вирішити це питання. Тому вигідно скоріше застосувати податковий компроміс. До чого і закликаю. Також виникає питання про те, чи може факт застосування платником податків процедуру податкового компромісу спричинити негативні наслідки для його контрагентів. Коротко відповім, ні. Платник відповів за свої дії, за свого податковий компроміс, на цьому питання вичерпано. Ще хочу привести один приклад, який вже має місце на практиці. Як я його вважаю як непорозуміння і хочу його проілюструвати. Наприклад, є наявний акт щодо виявлених правопорушень по повзаміносих з двома контрагентами, ну, так званими із групи ризику, що здійснила фіктивну діяльність. Але є в кримінальному провадженні ще задокументований один факт взаємодії з третім платником податків, який здійснював фіктивну діяльність. І м -м -м тобто є два платника під актом, один платник не під актом. Підприємство не погоджується з позицією слідства і каже: ми готові засувати компроміс тільки згідно акту. Я згоден, вопросов немає. Але я хочу пояснити ситуацію в наступному. Будь ласка, застосовуйте компроміс згідно акту, ми вас в цій частині звільняємо відповідальності, справа закривається, кримінальне провадження, вибачаю, закривається. Але інший третій, платник, третій факт взаємодії з ФСПД залишається. І якщо до нього не буде застосований податковий компроміс, то після закінчення дії закону ми проведемо перевірку, застосуємо. Фінансові санкції і буде опять кримінальне провадження. Самі розсуждайте, вигідно вам це чи не вигідно. Я думаю, що вигідно. Е, в цьому аспекті постає просте питання: а чи не краще застосувати податковий компроміс по всіх господарських операціях, що проводилися з порушенням законодавства? І в кавичках, лапках, так скажу, забути про спілкування із податковою міліцією. Податковий компроміс до суб'єктів господарювання, що здійснює фіктивну діяльність так званих податкових ям, не застосовується на цьому крапка. Є інші приклади непорозумінь із засуванням податкового компромісу, і вони і надалі будуть з'являтися. Ми ж в свою чергу зобов'язуємося забезпечувати виконання вимог закону. Зупинюся ще на одному важливому аспекті: це взаємовідносини з органами прокуратури. Хочу упередити посилання на непорозуміння з боку прокурорів. Завдання по забезпеченню засування компромісу ґрунтується на законі. Наше завдання вирішити такі питання, у тому числі і забезпечуючи Доведення правильності нашої позиції в органах прокуратури. У своєму виступі я висловив позицію головного слідчого управління фінансових розслідувань Державної фіскальної служби, буду її чітко дотримуватись і вимагати отримання з боку підлеглих. Час для застосування податкового компромісу обмежений. Дякую за увагу.